Перший день весни, якими подіями він запам'ятається, говоритимемо далі у програмі «Очі». Вітаю! Росіяни з артилерії обстріляли Чорнобаївку. Поранення отримав однорічний хлопчик. Уламками скла йому поранило вуха та обличчя. Також ворог здійснив ракетний удар по цивільній та критичній інфраструктурі в Кременчуцькому районі. Інформації щодо жертв і руйнувань поки немає. Ес бе у затримала екс-очільника Нацполіції Вінниччини, який працював на руку ворога. А на Луганщині палав завод, де росіяни намагались сховати свої боєприпаси. Фронтові новини цього дня у традиційному дайджесті. Цього дня рівно рік тому ворожі війська увійшли у Херсон. Місто було під окупацією майже десять місяців. ДСНСники пригадують, як це – рятувати життя у лещатах ворогів.
Всі тут, хто залишалися, всі герої. Не ті, хто тільки гасили пожежі, всі чим-то допомагали.
І оця перша ніч вже виходить з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого, саме перша ніч, коли ми всі тут були, коли відкриваєш весь день, напроти цього дня відкриваєш новини, а там уже там той населений пункт захопили, той населений пункт захопили. І ти розумієш, що вони там з кожною годиною все ближче, ближче до Херсона.
Все ближче до перемоги українці, адже зе ес у вже далеко не такі, як на початку минулого року. Високоточні американські установки М двісті сімдесят замінили старі радянські урагани та смерчі, а замість старих броньованих машин з'явились новенькі «Макс-Про», «Кірпі» та багато інших. Вони нищать противника під Бахмутом, Кремінною та Соледаром, а від їхньої ювелірної роботи здригається земля та палають ворожі склади.
Дуже гарна машина, дуже, дуже високоточна. Вона прив'язується до джі пі ес, і джі пі ес її веде, і ракета точно в ціль б'є.
Склади з ворожими боєприпасами палали сьогодні в окупованій Кадіївці. До того ж, спецпризначенці ес бе у влаштували нічне полювання на Луганському напрямку. Мінус шість російських танків за одну ніч. Колишній очільник Нацполіції у Вінницькій області, як з'ясували правоохоронці, співпрацював з ерефівцями. Антон Шевцов з дві тисячі шістнадцятого року перебуває у тимчасово окупованому Криму, має російське громадянство і особисто розробив план щодо проведення диверсійної роботи на території України.
Цей документ передбачав проведення агресором серії вибухів на об'єктах цивільної інфраструктури в різних регіонах нашої держави.
Відповідно до розробленого сценарію, після терактів мали відбутись показові затримання винних та публічно пролунати сфабриковані звинувачення у їх причетності до руху опору.
Від Литви Україна отримала потужний автотрансформатор, який може забезпечити живленням двісті тисяч домогосподарств. Транспортування цього обладнання стало найбільшою логістичною операцією, яку коли-небудь координували механізмом цивільного захисту Є С. Не менш важливу логістичну операцію провів і військовий Олександр. Він евакуював кицю Пушку з Бахмута, знайшовши її на С Т О. За рік пухнаста виросла і увесь цей час гріє воїну серце.
Вокруг війна, а думки про кицю. Ну, я командиру кажу, я візьму машину та поїду за нею. Привіт, малесенький.
Підроблені цигарки на суму майже вісімнадцять мільйонів гривень вилучили у Львівській та Закарпатській областях. За повідомленням Львівської обласної прокуратури, це була масштабна злочинна схема. Зловмисники продавали незаконно виготовлені тютюнові вироби в Україні, а також нелегально вивозили їх за кордон.
У Львівській області підакцизні товари правопорушники перевозили у вантажному автомобілі. Їх виявили детективи Бюро економічної безпеки. А от склад контрафактних тютюнових виробів був розташований у Закарпатській області. У ньому правоохоронці провели обшук.
Під час обшуків виявлено та вилучено понад триста тридцять тисяч пачок тютюнових виробів без марок акцизного податку, а також півтори тонни тютюну для кальянних пристосувань, чорнові засоби та інші речові докази.
Наразі ж тривають слідчі дії, винних осіб встановлюють.
Додамо, що правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактами незаконного зберігання і транспортування з метою збуту підакцизних товарів. За цією статтею зловмисникам може загрожувати покарання у вигляді штрафу чи позбавлення волі до трьох років. Весна – час змін. Із першого березня дві тисячі двадцять третього року вони торкнуться українців у фінансовій сфері, а саме пенсіонерів, військовослужбовців, біженців, які проживають у Польщі. Найбільш очікувана індексація пенсійних виплат. Уже цього місяця пенсіонери отримують на двадцять відсотків більшу щомісячну виплату від держави. Однак не всі. У кого і наскільки побільшає коштів в гаманці, кому грошове забезпечення нараховуватимуть згідно з новими правилами. Про усі зміни, які стосуються українців від сьогодні, у сюжеті.
Перерахунок пенсійних виплат торкнеться десяти мільйонів пенсіонерів. Зростуть у розмірі завдяки індексації пенсії за віком, за інвалідністю та у зв'язку із втратою годувальника. На Львівщині понад шістсот тридцять тисяч пенсіонерів. Кому із них сподіватися на фінансові покращення, пояснює Руслана Іванкова.
Фактично підпадають під цю індексацію пенсії осіб, яким призначена по страховому закону, по військовому закону, а також по чорнобильському законах. Найменша сума підвищення – це є сто гривень, обмеження максимального підвищення, тобто не більше, ніж півтора тисячі гривень.
Суттєво зміниться розмір мінімальної пенсії. Пенсіонери, які не працюють, уже в березні отримують не дві тисячі сто, як раніше, а дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. Якщо у цій категорії ви вже досягнули від шістдесяти п'яти до сімдесяти років і маєте обумовлений законом стаж, отримаєте на чотириста гривень більше. Пенсіонерам, яким понад сімдесят років та у яких є необхідний стаж, виплачуватимуть три тисячі сто двадцять гривень. Зміни пенсійних виплат також стосуються і осіб з інвалідністю. Пенсіонери, які мають першу групу інвалідності, отримуватимуть п'ять тисяч п'ятсот дванадцять гривень, другу групу – п'ять тисяч двісті шістдесят дві гривні, третю групу – п'ять тисяч десять гривень. Пенсіонерам, постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, розмір виплат збільшать від восьмисот тридцяти до тисячі трьохсот гривень, залежно від групи інвалідності. Відповідно до нових правил нараховуватимуть грошове забезпечення і тим, хто нині стримує іншу катастрофу – окупаційну. Йдеться про додаткові виплати військовослужбовцям. Відтак сто тисяч гривень отримуватимуть ті, хто виконує бойові завдання безпосередньо на лінії зіткнення.
Військовослужбовцям, які здійснюють підвіз палива, продуктів харчування, іншого майна, евакуюють поранених з лінії безпосереднього зіткнення, за цей час отримують винагороду в розмірі сто тисяч гривень.
Втім, пропорційно часу, витраченого на виконання таких завдань на передовій. За роботу не на нулі нараховуватимуть винагороду в розмірі тридцяти тисяч гривень. Такі суми в березні уже не побачать на своїх рахунках ті військовослужбовці, які служать у військових частинах чи підрозділах за межами ведення бойових дій, тобто в тилу. Це стосується і курсантів, строковиків чи мобілізованих, які навчаються. Усі вони отримуватимуть заробітну плату чи стипендію без додаткових доплат. Від сьогодні соціальної допомоги від Польщі не отримуватимуть і українські біженці, які там мешкають. Їх автоматично скасують для тих людей, які виїжджають із Польщі на понад тридцять діб. А ще із першого березня в сусідній країні впроваджують оплату для тих, хто втік від війни і перебуває в місцях колективного проживання більше ста двадцяти днів. Тепер доведеться оплачувати п'ятдесят відсотків видатків, але не більше сорока злотих за людину на добу. Тетяна Діяк, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Колишнього патрульного Львівської області Романа Пилипенка, який втратив посаду через те, що подарував своїй нареченій перепустку для проїзду площею Ринок, перевели на нижчу посаду в Івано-Франківську область. Про це повідомив Департамент патрульної поліції України у відповідь на інформаційний запит «Західнет».
Нагадаємо, ситуація трапилася в січні цього року. У мережі з'явилося відео, як Роман Пилипенко подарував своїй нареченій Василині Софранюк перепустку для проїзду на площу Ринок. Згодом з'ясувалося, що перепустка старого зразка, а отже недійсна. Проте цей подарунок таки вартував патрульному посади. Його відсторонили на час проведення службового розслідування, а за результатами перевірки притягнули до дисциплінарної відповідальності. Пилипенка перевели в Івано-Франківську область на посаду начальника відділу чергової служби управління патрульної поліції.
Навчатися ніколи не пізно. На Львівщині стартував набір до безкоштовного освітнього проєкту, де навчатимуть внутрішньо переміщених осіб, релокованих підприємців та тих, хто прагне розпочати свою справу, основам ведення бізнесу.
Зареєструватися на проєкт можна на платформі школи грантових можливостей. На брифінгу ж організатори пояснили, що з усіх заявок оберуть двадцять п'ять. Їхні автори і стануть слухачами першого етапу тренінгів.
Це будуть люди, які розуміють один одного, це не будуть сухі шкарпетки, це будуть люди, які працюють менш більш в суміжних галузях, яким буде цікаво розвивати себе. І основний аспект – це є те, що вони будуть зорієнтовані на е, вихід в, е, на європейський ринок.
Замість дзвінка будильника – вибух. Саме від такого звуку сьогодні прокинулися жителі багатоповерхівки на вулиці Григорія Граб'янки, сім. Бахнуло у квартирі на десятому поверсі о восьмій ранку.
Був виклик на аварійну службу. Аварійна виїхала. Бачила, що в приміщенні стався вибух. Перевірили газову мережу, газові прилади, витоку газу не було.
Вибухнув невідомий пристрій, як пояснили в міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту населення та територіальної оборони. Загоряння не було. На щастя, обійшлося і без потерпілих. У результаті інциденту вибило вікна в квартирі.
Із потеплінням у парках і лісах починають розцвітати перші весняні квіти. Щоправда, більшість із них, зокрема підсніжники, проліски, крокуси, білоцвіт і сон-трава, занесені до Червоної книги України. Тому кожен, хто купує чи продає ці квіти, стає співучасником знищення природи. До прикладу, одна зірвана квітка виду підсніжник – це вкрадене життя у сорока п'яти паростків.
Вони дуже красиві, але їх так мало. Так мало, що нести їх додому не можна нікому, адже цих милих оку квітів може зовсім не залишитися в Україні. Окрім підсніжників, на межі зникнення такі квіти: білоцвіт весняний, шафран гейфеля, рябчик шаховий і цибуля ведмежа або ж черемша. Ці першоцвіти охороняє держава, зокрема, екоінспекція щорічно проводить рейди, аби не допустити збору чи реалізації рідкісних рослин.
Ми плануємо з понеділка, тобто це буде якраз період перед восьмим березням, шостого, сьомого, восьмого ці рейди посилювати, і вони будуть проводитися як і по місцях продажу, так і по місцях можливої заготівлі збору.
Згідно з законодавством, за придбання, збут та розповсюдження першоцвітів передбачений штраф від п'ятисот десяти до трьох тисяч шестисот п'ятдесяти п'яти гривень. Продаж першоцвітів, вирощених у штучних умовах, до прикладу, удома, також незаконний. Українські айтівці перемогли у хакатоні НАТО. Хакатон – це захід, під час якого програмісти разом інтенсивно працюють над розв'язанням якоїсь проблеми або створенням чогось нового. До Варшави, а саме там відбувся захід, поїхали дві команди з України. Левову частку склали львівські айтівці.
На хакатоні було три челенджі, тобто три основні завдання – програмування дронів, застосування штучного інтелекту для аналізу новин та створення аналітичних дашбордів. Інженери української ай ті-компанії SoftServe перемогли в останньому, розробивши рішення, яке допоможе НАТО та країнам-партнерам краще взаємодіяти між собою в боротьбі проти спільного ворога.
Потрібно було показати максимально чітко метрики, інфографіки, які би дали змогу оцінити, як співпрацюють ай ті-системи різних членів НАТО або їхніх партнерів в бойових умовах.
Щороку на хакатон запрошують команди з країн НАТО, але вже декілька років на захід кличуть також і українських програмістів. Над військовими розробками хлопці працювали не вперше. Для цього вони сформували команду однодумців «Валькірія».
Це волонтери, які з початку війни допомагають з розробкою ай ті-рішень для зе ес у і інших організацій державних. Це є хлопці з усієї України. Це є Харків, це є Дніпро, це є Київ, це є Львів.
Презентуватимуть своє рішення переможці змагання у квітні в Норвегії.
Росіяни знищують українські школи, аби діти не мали де навчатися. Росіяни знищують будинки, аби ми не мали де жити. Росіяни цілеспрямовано знищують міста та людей, аби нас, як нації, не існувало. У львівському арт-центрі «Дзига» відкрили благодійну фотовиставку, де всі охочі можуть побачити, як руський мір щоденно руйнує Харків.
Обвуглені будинки або ж те, що від них залишилося. Ракети у внутрішніх двориках і самотні тварини, які щоднини приходять додому, якого вже немає. Колись у Харкові вирувало життя. Нині ж місто хочуть стерти з лиця землі.
Наприклад, про це фото – це а, стіни гуртожитку працівників міського електротранспорту. Тобто наша задача була тут показати, як постраждали конструкції, а, що залишилось, де саме, в якій частині будівлі був прильот.
Документалісти в межах досудового розслідування фіксують воєнні злочини московитів, аби довести їхню провину в суді і водночас показати урбаніцид Харкова та справжнє обличчя Росії.
Виставка виставлялась в Україні, в Бережанах, Ужгороді, Полтаві, в Тернопільській області, в Збаражі, також в Європі, в Лондоні, Варшаві, в Гданську.
Виставка благодійна, але відвідувачі долучалися до зборів на підтримку роботи документалістів, Майдан Моніторинг та купівлю авто для Зе Ес У, що організовує фонд Сергія Жадана.
Це ти навчив любові всіх тут присутніх. Спробуєш її відібрати, закидаємо каміння. Саме любов керує кожним Божим створінням.
Сьогодні кожна виставка, кожен літературний вечір, кожен рок-концерт, кожна вистава – це теж частина цього загального суспільного опору українців. Тому такі виставки, попри свою, от, можливо, таку от травматичність, травмованість та і болючість, і, мені здається, вони важливі не для того, щоб лякати, не для того, щоб показувати, що подивіться, у нас на сході будинки зруйновані, а у Львові будинки цілі. Не про, не про це йдеться. Йдеться про те, щоб ми розуміли, що ну, нам ці будинки разом відбудовувати.
Оглянути понад шістдесят світлин можна до п'ятого березня. Вхід вільний. Марина Венцурик, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
Два тижні тому санкарі брали участь у чемпіонаті України в Кременці. У цьому місті на Тернопільщині єдина в країні санна траса. І поки погодні умови дозволяють, спортсмени провели ще одні змагання, цього разу у Львові. Тут санної траси немає, але є інший важливий спортивний об'єкт. Де змагались санкарі, дивіться у сюжеті Алли Васьковської.
Шалена швидкість, з якою мчать санкарі під час змагань, може сягати більш ніж ста сорока кілометрів на годину. Це результат комплексної підготовки. Одна з її частин – це стартовий розгін. Його тренують окремо. У Львові на території фахового коледжу спорту для цього є стартова естакада. Вона працює з осені до початку весни. У теплі пори року санкарі тренуються на санкороликах в лісопарку «Погулянка».
Я радий, що в нас є така інфраструктура, що ми маємо можливість якісно готувати дітей наших, що, на жаль, траси нам дуже бракує, але не дивлячись на це, як мінімум стартовий розгін ми можемо наших спортсменів, так скажемо, навчити і підтягнути.
З першого погляду процес старту може здатись простим – виштовхнути себе вперед, а далі все ніби відбудеться без твоєї участі. Але кожен учасник і тренер це заперечить.
Треба зробити відкат назад, відкат вперед, потягнути ноги спину, але її, щоб прям вона не падала, і відштовхнутися ручками.
Саме основне в старті зробити доштовхування руками. Якщо є доштовхування, це от рух, мах від ручок назад. Якщо є доштовхування, то старт буде хороший.
Вибити ногами гарно, потягнути руками і гарні зробити шви.
Як казав мій тренер, це вісімдесят відсотків старту, це залежить від ніг, десять відсотків від шипів, ну і десять відсотків вже взагалі як ти поведеш санку, чи не вріжешся в борти.
Шипи санкарі мають на рукавицях. Їх замовляють за кордоном. Техніка шипування пришвидшує. Її використовують старші спортсмени. Їхній час старту від двох до трьох секунд. Відкрита першість Львівської Д Ю С Ш зимових видів спорту зі стартового розгону зібрала майже сотню санкарів зі Львова і Кременця. Лише ці два міста розвивають санний спорт в Україні. Національні першості санкарів завжди відбуваються на трасі в Кременці.
Приїхали до нас друзі з Кременця, з однієї школи Пушкаря, також з Тернопільської КУТОР. Маємо близько ста дітей на змаганнях. Можна вважати як міні-чемпіонат України, в принципі.
Наступного тижня у Львові відбудеться відкритий чемпіонат Львівської області зі стартів. Першість Д Ю С Ш зимових видів спорту була підготовкою до цих змагань. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Пора року, яка дарує надію, а ще перші барвисті квіти на полях, промені сонечка, які гріють душу, і спів ранніх пташок, який наче здатен загоїти усі рани. Сьогодні перший день весни. Весни, яка, сподіваємось, здійснить найзаповітніше бажання українців. Минулоріч нашу весну вкрали, цю наші воїни вибороли. Тож ми пропонуємо вам насолодитись звуками найдивовижнішої пори року.
Навесні усе розквітає і пахне. Важко всидіти дома, коли навкруги все співає, майорить барвами. З приходом весни львівські парки звучать особливо прекрасно. У парку тануть останні залишки снігу, дітлахи струшують з рукавичок сніжинки. Деякі перехожі вже без рукавиць та зимового вбрання. Погода дозволяє оголити долоні і доторкатися ними до кресланів. Навесні ми можемо гуляти довше і насолоджуватись кольорами природи. Можемо гуляти самі, насолоджуватись звуками потічка, спостерігати за залицяннями птахів Прогулюватись зі своїм чотирилапим другом. Чи навчити у теплому парку свою кровинку кататись на велосипеді. Ще чимало звуків є у цієї весни, і чимало причин любити її і насолоджуватись нею.
Ти можеш не вдягати шапочку, плаття можеш носити, квіти розцвітають, сонечко росте, і квіти, і, і квіти розцвітають, тварини, які вже вони прилетять назад у теплі країни. Оце що неймовірно, це магія природи.
Але вуличні музиканти підказують, надія на прекрасну весну є.
Поки сонце сяє, допоки вода тече, о, надія є, надія є, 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 є. Лиха біда минає, просто повір у це, о, надія є.
Юлія Миленка, Павло Замрій, програма «Очі».
Отож, нехай чим швидше звуки вибухів, сирен і плачу зміняться на приємні і такі очікувані звуки весни, звуки нашої перемоги. На цьому ставлю крапку. Бережіть один одного і побачимось уже завтра.